Завжди думала, що у день весілля ти не повинна нічого робити. Нічого, окрім як насолоджуватися моментом, усміхатися до болю в щоках і ловити погляди коханих людей. Але реальність, як це часто буває, внесла свої корективи. Я стояла перед дзеркалом у своїй дівочій кімнаті, із завмиранням серця розгладжуючи долонями шовк сукні. Вона була ідеальною, простою, без зайвих мережив, саме такою, про яку я завжди мріяла. І в цю саму мить, коли я намагалася спіймати те саме відчуття безтурботного щастя, мій телефон завібрував. На екрані засвітилося ім'я Марк. Я усміхнулася. Він, напевно, нервує більше за мене. Мій наречений, мій раціональний, спокійний Марк, який сніданок планує з вечора. «Привіт, кохана!» Його голос пролунав трохи напружено. «Як ти?» «Чудово», – відповіла я, і це була майже правда. Сукня одягнена, мама плаче вже другу годину, тато ходить по кімнаті та перевіряє, чи не забув він свою промову. «Як у тебе?» Він помовчав занадто довго. «Марк, мама приїхала», – видихнув він, і мій ідеальний безтурботний ранок дав тріщину, невелику, просто тонку, майже невидиму, як павутинка на кришталевому келиху. Але її було достатньо, щоб холодок пробіг спиною. Олена Сергіївна, моя майбутня свекруха. Жінка-загадка, жінка-фортеця. Ми з Марком зустрічалися три роки, а я досі не могла сказати, що знаю її. Вона жила за дві години їзди від міста у своєму затишному, але ніби відгородженому від світу будинку. Марк рідко говорив про своє дитинство, але я відчувала, що там таїлася якась тінь, якась стара, затяжна рана. Вона ніколи не була груба зі мною, навпаки, завжди підкреслено ввічлива. Але в цій ввічливості була крижана стіна. Вона ніби вивчала мене через збільшувальне скло, шукаючи ваду. І коли я, нервуючи, губила виделку за обідом або плуталася у фактах із біографії улюбленого нею поета, у куточках її губ з'являвся ледь помітний рух. Не усмішка, а скоріше підтвердження своєї правоти. Я так і знала, вона не його рівня. І як вона? Обережно запитала я. Не знаю, звичайна. Говорить мало. Сказала, що буде на церемонії, приїде сама. Ми домовилися, що Марк забере її з дому і привезе в ресторан, де мала відбутися вечірка, але вона відмовилася, настояла на своїй самостійності. «Нічого», – сказала я, більше для себе, ніж для нього. «Все буде добре. Вона твоя мама. Я рада, що вона приїде».
Це була брехня для порятунку, і ми обидва це знали. Я не була рада, я боялася. Боялася її оцінювального погляду на моїй сукні, боялася її мовчазного осуду під час наших клятв, боялася, що вона однією своєю присутністю внесе ту саму ноту напруженості, якої я так хотіла уникнути. «Кохаю тебе», – сказав Марк, і в його голосі почулися нотки полегшення. «Побачимося біля вівтаря. Побачимося». Я поклала телефон і знову подивилася на своє відображення. Дівчина в білій сукні дивилася на мене з легкою тривогою в очах. «Зберися», – суворо сказала я їй. «Це твій день, твій і Марка. Ніщо не повинно його затьмарити». Церемонія та тривога. Церемонія була чудовою. Ми вирішили обійтися без пафосу. Все було у вузькому колі найближчих: квіти, жива музика, сльози щастя на очах моїх подруг. І Марк. Він дивився на мене так, ніби я була єдиною людиною на світі. Всі страхи та тривоги розчинилися в його погляді. Я була щаслива, по-справжньому. Коли ми обмінювалися обручками, я краєм ока помітила її. Вона стояла осторонь біля колони, у строгому темно-синьому костюмі. Ні сльози, ні усмішки. Просто дивилася. І в той момент, коли я казала Марку «Я беру тебе за чоловіка», мені здалося, що її погляд на секунду зустрівся з моїм, і в ньому було щось складне, не злість, не радість, щось глибоке, давно болюче. Я відігнала цю думку. Зараз не час аналізувати погляди свекрухи. Після церемонії ми поїхали в ресторан. Невеликий затишний зал із панорамними вікнами, що виходили в сад. Все було прикрашено в ніжних пастельних тонах. Гості сміялися, розмовляли, дзвеніли келихи, повітря було наповнене ароматами квітів та смачної їжі. Я тримала Марка за руку і почувалася захищеною. Олена Сергіївна сиділа за одним зі столів поруч із моїми тітоньками. Вони намагалися зав'язати з нею розмову, але вона відповідала односкладово, ввічливо, але відсторонено. Час від часу її погляд ковзав по залу, по гостях, по нас і знову повертався до своєї тарілки. Марк був трохи скутий. Він раз у раз поглядав у її бік, ніби перевіряючи, чи все гаразд. Я стиснула його руку. «Не хвилюйся», – прошепотіла я. «Вона доросла жінка. Все добре». «Я знаю, просто вона завжди була особливою», – тихо відповів він.
Сіра коробка. Настав час подарунків. Ми не хотіли робити з цього шоу, але гості наполягали. Ми з Марком сіли в центрі залу на різьблені стільці, немов на трони, а наші друзі та рідні по черзі підходили до нас, вручали конверти, коробки, пакети зі смішними й зворушливими подарунками. Ми сміялися, коли мої подруги подарували нам два величезні плюшеві ведмедики, щоб не нудьгували один без одного. І я мало не розплакалася, коли мої батьки вручили нам альбом із нашими дитячими фотографіями, де на останній сторінці ми були вже разом. І ось коли потік подарунків, здавалося, вичерпався, із глибини залу піднялася Олена Сергіївна. У залі настала тиша. Не та, що буває від нудьги, а трепетна, сповнена очікування. Всі знали, що стосунки у нас складні. Всі відчували ту невидиму стіну, що стояла між нами. І тепер всі чекали, що ж піднесе мати нареченого. Вона йшла до нас не поспішаючи, її підбори вистукували чіткий ритм по паркету. В руках вона тримала коробку – невелику, просту, обгорнуту в матовий сірий папір. Ні бантів, ні прикрас. Просто коробка. Я відчула, як у мене злегка затремтіли руки. Марк поруч зі мною напружився. Олена Сергіївна зупинилася перед нами. Її обличчя було непроникним. «Анно, Марку». Її голос був тихим, але він пролунав у дзвінкій тиші, як удар батога. «Вітаю вас із днем вашого весілля. Бажаю вам щастя». Вона простягнула коробку мені. Я взяла її. Вона була напрочуд легкою.
Дякую, Олено Сергіївно.
Видавила я, відчуваючи, як від хвилювання пересохло горло. Всі погляди в залі були прикуті до нас, до цієї сірої, непоказної коробки. Камери та телефони, які до цього клацали без перерви, завмерли. Здавалося, навіть музику вимкнули, настільки було тихо. Марк поклав свою долоню мені на спину, підбадьорюючи. «Давай, відкрий», – прошепотів він. Мої пальці ковзнули по гладкому паперу. Я почувалася героїнею якогось дивного спектаклю. Я повільно, намагаючись не порвати, розгорнула папір. Під ним була картонна коробка від взуття, потерта на кутах, ніби її багато разів переставляли з місця на місце. Я зустрілася поглядом з Оленою Сергіївною. Вона дивилася на коробку з якимось дивним виразом, ніби страхом і надією одночасно. Вперше за весь час нашого знайомства я побачила на її обличчі живу, невпевнену емоцію. Серце забилося десь у горлі. Що це могло бути? Якась сімейна реліквія, яку вона нарешті зважилася нам передати? Старі вітальні листівки? Фотографії Марка в дитинстві?
Я підняла кришку. Всередині не було ні коштовностей, ні грошей, ні столового срібла, нічого з того, що можна було б очікувати. На пожовклій оксамитовій підкладці лежала стопка листів, перев'язана вицвілою стрічкою, й одна єдина фотографія. Я взяла фотографію. Вона була старою, із хвилястими краями, чорно-білою. На ній був молодий чоловік. Дуже молодий, майже юнак. Він сміявся, закинувши голову, і в його очах світилася така безтурботна радість, що мені стало тепло. Він був до болю знайомий. Ті самі ямочки на щоках, що й у Марка, той самий розріз очей. Але це був не Марк. «Це твій батько?» – тихо запитала я у чоловіка. Марк нахилився ближче. Він зблід. «Так», – прошепотів він. «Але я ніколи не бачив цю фотографію. Він тут, зовсім молодий». Я поклала фотографію назад і взяла в руки стопку листів. Стрічка розв'язалася сама собою, ледь я до неї доторкнулася. Конверти були старі, пожовклі від часу, адреси написані від руки, витонченим, старомодним почерком. А в кутку кожного конверта стояла відмітка «Повернено відправнику». Я підняла очі на Олену Сергіївну. Вона стояла нерухомо, стиснувши руки в білі кулаки, і дивилася на мене з таким напруженим очікуванням, ніби від моєї наступної дії залежало її життя. «Що це?» – запитала я, і мій голос прозвучав хрипко. «Прочитай», – сказала вона. І в її голосі не було звичної мені холодності, тільки втома, глибока, багаторічна втома. «Прочитай вголос, якщо зможеш». У залі, як і раніше, стояла мертва тиша. Навіть офіціанти завмерли з тацями в руках. Всі розуміли, що відбувається щось важливе, щось, що виходить далеко за рамки звичайного весільного ритуалу. Я взяла перший конверт. Руки тремтіли. Я вийняла з нього складений аркуш, папір був крихким, майже розсипався в місцях згинів. Я розгорнула його і почала читати. Спочатку про себе, а потім, зробивши глибокий вдих, вголос. Голос мій звучав невпевнено, збивався. «Моя дорога Лена, сьогодні знову прийшов твій лист. Повернувся. Я не знаю, де ти, що з тобою. Я пишу на стару адресу, в надії, що хоч один з моїх листів дійде. Я шукаю тебе вже півроку. Щодня. Твій батько не хоче зі мною розмовляти, твої подруги роблять вигляд, що не знають, де ти. Що я зробив не так? Ми ж любили одне одного. Пам'ятаєш наш вечір біля озера? Ти сказала, що будеш кохати мене вічно. Я вірю в це. Я знайду тебе. Завжди твій Сергій.
Я замовкла. У залі було так тихо, що чулося дзижчання мухи біля вікна. Я подивилася на Марка. Він сидів, опустивши голову, і дивився на свої руки. «Тато шукав її?» – тихо запитав він, звертаючись до матері. «Ти завжди казала, що він пішов від нас, що не захотів нас знати». Олена Сергіївна не відповіла. Вона лише кивнула на наступний лист. Я взяла його, датований роком пізніше. «Лена, я знайшов твою подругу, Ірину. Вона нічого не сказала, але я бачив по її очах, що знає. Я благав її, Лена, благав сказати мені, де ти. Вона сказала тільки, що ти не хочеш мене бачити.
Чому? Заради всього святого. Чому? Я знаю, що був винен у тій сварці. Я був молодий і дурний. Але я кохаю тебе. Я кохаю тебе досі. Я не здамся. Твій С. Я продовжувала читати. Лист за листом, рік за роком. Він шукав її, він писав їй, він благав її друзів, її рідних, він навіть найняв приватного детектива, але безуспішно. У кожному листі біль, розпач, надія та всепоглинаюче кохання, яке не згасало з роками. Останній лист був датований тим роком, коли Марку виповнилося десять років. «Моя єдина Лена. Сьогодні я побачив його. Випадково. У парку. Він так схожий на тебе, у нього твої очі. Я стояв і дивився, як він грає в м'яч, і не міг дихати. Я хотів підійти, але побоявся злякати. Він гарний хлопчик. Ти, напевно, чудова мати. Я сподіваюся, він щасливий. Я сподіваюся, ти щаслива. Я завжди буду кохати тебе. Пробач, якщо був у чомусь винен. Пробач за все. Твій Сергій, який так і не зміг забути». Я закінчила читати. У руках у мене була не просто стопка листів. У руках у мене було ціле життя. Життя чоловіка, який кохав одну жінку до самого кінця. І життя жінки, яка вкрала у нього все. Його сина, його батьківство, його кохання. Я підняла очі на Олену Сергіївну. Вона плакала. Мовчки. Сльози котилися по її щоках, не зустрічаючи перешкод, залишаючи на бездоганному макіяжі мокрі доріжки. Вона не намагалася їх змахнути. Він... він помер через рік після цього листа. Тихо сказала вона, її голос тремтів. Автокатастрофа. Я прочитала про це в газеті. Він так і не одружився. У нього більше нікого не було. Марк підвівся з місця. Він був блідий, як полотно. Він дивився на матір, і в його очах було стільки болю, що мені захотілося закрити його собою.
Ти, ти весь цей час знала? Його голос зірвався. Ти знала, що він шукав мене? Що він кохав мене? І ти говорила мені, що він зрадник? Що він кинув нас, тому що ми йому були не потрібні? Я боялася, вигукнула Олена Сергіївна, і це був крик, що вирвався з самої глибини її душі.
Я була молода. Ми посварилися, у мене був роман. Короткий, дурний. Він дізнався. Він був такий злий. Він пішов, а я дізналася, що вагітна. Я думала, він повернеться, але він не повернувся. А потім, потім мені стало соромно і страшно. Я боялася, що якщо він повернеться, він забере тебе в мене, що він осудить мене. Я відвезла тебе до родичів в інше місто, я змінила адресу, а коли він знайшов слід, я благала всіх мовчати. Я думала, що роблю правильно, я думала, що захищаю нас. Вона дивилася на сина, благаючи про прощення, якого, ймовірно, не заслуговувала. Я бачила, як ти ріс без батька. Я бачила, як ти сумуєш за ним. І з кожним роком мені ставало все страшніше зізнатися, страшніше, що ти зненавидиш мене. І я продовжувала брехати. Я перетворила твого батька на монстра в твоїх очах, щоб приховати свою боягузтво. Вона замовкла, переводячи подих, сльози текли струмком. А потім з'явилася ти, Анно. Вона подивилася на мене. І я побачила, як мій син дивиться на тебе, так само, як його батько дивився на мене, такий самий відданий, такий самий беззавітний погляд. І я зрозуміла, я зрозуміла, що вкрала у нього не тільки батька, я вкрала у нього модель кохання, віру в те, що кохання може бути сильним і вірним. Я бачила, як він боїться бути покинутим, як він чіпляється за тебе, і розуміла, це моя провина. Я отруїла його своєю брехнею. Вона зробила крок до нас. Цей подарунок – це не виправдання. Виправдання немає. Це правда, яку я мала сказати тобі багато років тому. Твій батько кохав тебе, Марку. Він кохав тебе до самого кінця. Він був хорошою людиною, і я, я була боягузливою, дурною жінкою, яка зламала два життя через свій страх. Вона опустила голову. Я не прошу пробачити мені. Я просто хотіла, щоб ти знав правду у твій день весілля, щоб ти йшов у своє нове життя без цього вантажу, без брехні, в якій винна тільки я. Вона повернулася і повільно пішла до виходу. Її струнка, завжди така пряма спина тепер згорбилася. Вона була просто втомленою, зламаною жінкою, що несла на собі вантаж провини завдовжки у життя. Марк не рухався. Він дивився їй услід, а потім його погляд упав на коробку в мене на колінах.
На фотографію свого батька, молодого, щасливого, повного життя. Я взяла його руку. Вона була холодною. У залі панувала оглушлива тиша. Гості завмерли, не знаючи, що робити, що говорити. Радісні весільні веселощі були безповоротно зіпсовані, перекриті цією драмою, що раптово обрушилася. Я подивилася на обличчя чоловіка. На його очах, у яких хлюпався біль, гнів, розгубленість і жалість, і я зрозуміла, що наше весілля закінчилося, а наше справжнє сімейне життя почалося з випробування, яке я навіть не могла уявити. Я обережно поклала листи назад у коробку, зверху поклала фотографію і закрила кришку. Цей простий потертий картон раптом став найважчим предметом у моєму житті. «Марку», – тихо покликала я. Він подивився на мене, і в його погляді я прочитала все. Біль хлопчика, який все життя сумував за батьком. Гнів чоловіка, обманутого найближчою людиною, і питання, головне питання – що нам тепер робити? Я не знала відповіді, я просто стиснула його руку міцніше, тому що тепер ми були не просто чоловіком і дружиною, ми були союзниками у битві з привидами минулого, і наше кохання, таке нове і крихке, мало витримати це випробування або зламатися. Весілля закінчилося не веселим танцем і киданням букета, а гробовим мовчанням і відходом свекрухи. Але це був тільки початок, справжній початок нашої спільної історії. Історії, в якій правда, як виявилося, може бути і болючішою, і страшнішою за будь-яку брехню.